Коли люди почали продукувати набагато більше майна, то якщо ти візьмеш хату з усім майном, вона автоматично стає дорожче. Але в той самий час і можливостей у тебе стає більше, і якість твого життя вона краще. То питання, чи варто є, власне, оце краще життя, того, щоб за нього більше платити, чи все-таки це такий нонсенс, і треба назад до природи і жити на підстилці з моху.
Тобто раніше основна моя цінність була хата, а зараз виходить мені, наче ця хата і недоступна. Водночас в мене стільки іншого майна, я добре харчуюся, я можу займатися спортом, і що це впливає на якість мого життя і на продовжуваність мого життя.
Угу.
І тоді в загальному підсумку виходить, навіть попри те, що є щось мені недоступно в порівнянні з тим періодом, моє життя все одно краще і якісніше.